Україно, чарівна моя ненько, найкращий куточок землі. Ти прекрасна, але найбільше твоє багатство народ, чесний, працьовитий, нескорений, міцний, як граніт, співучий, дзвінкоголосий.
З давніх давен наша Україна славиться святами та обрядами. Кожен, хто не черствіє душею, хто сповнений любові, доброти до української спадщини, повертається до традицій свого народу.
Одним із свят, яке завжди відзначали наші батьки, діди та прадіди, було велике зимове свято – День Андрія.
Це свято вважається днем пам'яті мученицької смерті одного із апостолів Христових Андрія Первозванного.
За церковними легендами, святий проповідував християнство у Скіфії і дійшов аж до Києва, де на одному із пагорбів поставив хрест і сказав: «Чи бачите гори ці? Повірте мені, на них засяє благодать Божа». Згодом, там, де був встановлений хрест, було споруджено Андріївську церкву.
Я хочу, щоб сьогодні ожили перед нами вечорниці в ніч на Андрія.
Ой, сумно мені, сумно.
Чому, доню, сумно зітхаєш? Так усі хлопці від нашої хати відженеш.
Ой, мамо, та й не говоріть мені про них. А ось і дівчата йдуть до нас.
Добрий вечір, тітонько, можна вашу хату?
Добрий вечір, дівчатка, заходьте, сідайте. Може, ще гості прийдуть?
А може, і хлопці будуть, і Іван прийде, а може, і Роман.
Ще дівчата йдуть до нас.
Добрий вечір вам у хаті. Тут живе господар, багатий володар.
Добрий вечір, дівчатонька, проходьте.
Добрий вечір, господине, славна молодиця. Чули ми, що у цій хаті будуть вечорниці.
Будуть, будуть. Просимо, сідайте, дівчатка.
У щасливій вашій хаті, щоб ви всі були багаті.
Щоб лежали на столі паляниці немалі. Щоб були у вас ковбаси, молоко і сало, м'ясо.
І млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки.
Щоб співали ви пісні на Андрія світлі дні.
Добре, що ви прийшли, дівчатка. Поспішайте все приготувати, бо пора нам всім вечорниці починати. Ось наліпіть вареничків, біленьких, смачненьких.
Дівчата, ходімо зі мною, наліпимо вареники.
Та дивіться, дівчата, що були смачними, а не отакі, як ми з кумом варили.
Дівчата, а давайте заспіваємо господарям, хай душа ласкою та добром наповнюється.
Давайте.
Служив козак при війську, мав років двадцять три, любив козак дівчину і сиром пироги. Чи чули, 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 чи чули, чули ви, любив козак дівчину і сиром пироги. Чи знаєш, дівчинонько, про мої мрії сни? Чи знаєш, що я люблю і сиром пироги? Чи чули, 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 чи чули, чули ви? Чи знаєш, що я люблю і сиром пироги?
Гарно і знаєте, оце послухаю і на серці тепліше.
Правду жінка каже.
А ось ми вже вареників наліпили.
О, давай. Виглядають смачно, зараз попробуємо. Дійсно смачні вийшли, дякую.
Дівчата, а ми самі вечорниці почнемо, без хлопців?
Ну давайте почнемо, нехай їх завидки беруть.
Ой, дівчата, хлопці вже йдуть.
Пустіть до хати.
Гарненько попросіть.
Аго, хто такий?
Пес рябий, баран круторогий, ведмідь клишоногий, пустіть до хати.
Не пустимо до хати, бо вас багато.
Ліпше відкривайте, а то буде гірше.
А візьмемо рогатини, поламаємо ваші спини.
Дівчатонька, голубоньки, та ми не прийшли сваритися, а миритися, гостинці принесли.
Дівчата, та годі хлопці мучити, Галю, а ну відчини.
Заходьте, хлопці, просимо, просимо.
Вечір.
Добре.
Вечір, пані. Не щастя.
Тітонько, а як колись Андрія вечір святкували?
В Андріївську ніч дівчата робили різні гадання, яка доля чекає, хто буде її чоловіком, коли вийде заміж.
А хіба можна вгадати свою долю? Не вірю я в ці гадання.
А давайте спробуємо. Дівчата, а давайте на чоботах поворожимо. Всі знають це ворожіння.
Ні.
Що ж, тоді я вам розповім. Кидаємо правий чобіт через ліве плече, ставши спиною до тину. Кидати треба так сильно, щоб через тин прилетів. А тоді дивимось, у який бік чобіт носиком показує. Звідти сторісів слід чекати. Що ж, дівчата, пробуємо?
Давайте.
Видайте там публіка.
Мій кудись на Київ показує.
О, столиця.
А мій на Тернопіль.
Файне місто.
А мій, здається, на Париж.
Коли мужчина мужчина, це ще краще.
Ну, а мій на Харків, десь там моя доленька.
Військовий, певно.
Запам'ятовуйте і звідти сто разів чекайте.
А мій чомусь до хати носком повернувся.
То він показує, що тобі ще рано заміж виходити. Не сумуй, ти ще ж молоденька. А знаєте, дівчата, як дізнатися ім'я судженого?
Ні.
Ніч на Андрія покладіть під подушку написані на листочках чоловічі імена та один залишіть порожнім. На ранок, коли ви прокинетесь, дістаньте один листочок. Якщо там є ім'я, так і буде звати вашого майбутнього чоловіка. А якщо пустий, ну то ім'я чоловіка ще залишається таємницею.
Дівчата, а давайте поворожимо і дізнаємось, котра з нас швидше заміж вийде.
Давай.
Я думаю, всі ми хочемо знати, хто з нас буде першою, чи не так?
Так.
Беремо нитки однакової довжини і підпалюємо. Чия нитка згорить першою, та і заміж вийде першою.
Свічку, до свічки, до свічку бери. Візьмеш свічку. Двох не повчишся трошки.
Галю, я твій. Хто перша була?
Галя, ти перша? Рідні мої, щоб ви цінували і любили свого майбутнього чоловіка, щоб лад та розуміння панувало у вашому домі, не так, як у Кайдашевій сім'ї.
Щось наші хлопці зажурилися. А давайте ми їм погадаємо.
Давайте! Дівчата та хлопці, а не хочете дізнатися, хто за професією будуть ваші суджені?
Хочемо!
От і добре, для цього ворожіння нам знадобиться скринька, хустина та декілька дрібничок. Я вже все це приготувала. В скриньку я поклала декілька дрібничок. Підкову хто її дістане, чоловік тієї ковалем буде. Колоски – хліборобом. Де шматочок дерева – столяром чи теслею, квітку чи стрічку – то ще не скоро сватів чекати. Ну а якщо люстерко, не інакше, як велике ледащо. Не боїтесь поворожити?
Ні.
От і добре. Скриньку я накриваю хусткою, а ви, дівчатонька, по черзі виймайте те, що доля вам підкаже. Давайте починати.
Наталя.
У мене зубна щітка.
Вийдеш заміж за стоматолога.
А в мене люстерко.
А тобі велика ледащо судилося. У мене стрічка. То ще не скоро сватів чекати.
А у мене колосок.
Буде чоловік хліборобом, достатку проведеш сімейне життя.
То смачний хліб буду їсти.
А мені хустинка попалася.
Скоро вийдеш заміж.
А мені шматочок дерева.
Буде наречений столяром чи теслею. А тепер і ви, хлопці, підходьте.
А в мене помада.
Велика пані буде твоя жінка.
А в мене ручка.
Будеш мати жінку-вчительку.
А в мене нитка.
Будеш мати жінку-швачку.
Нормально.
З давніх літ була в пошані на Андріївські свята, і пахуча, і рум'яна символ щастя калита.
В ніч Андріївську дівчата її випікали, по ній суджених своїх і долю шукали.
А чи спритні та дотепні наші хлопці, це ми зараз дізнаємось під час кусання калити.
Молодці, хлопці, але це ще не все. Ми маємо для вас ще одне ворожіння. Підходьте до мене. Беріть, хлопці, тарілки.
Я зараз підгорю. Я зараз чорний буду.
Дивіться, як в люстерко. Там ви побачите зовнішність своєї майбутньої жінки. Проводьте рукою по дну. Які хочете, щоб щоки були вашої жінки?
Рум'яні.
Проводьте ще раз. Які хочете, щоб брови були вашої жінки?
Ай, не одна.
Які хочете, щоб... А які хочете, щоб губи були вашої жінки?
Бажано не сині.
Дивіться, хлопці, які у вас жінки будуть гарні.
Афроамериканська.
То давайте, люди, за гостину дякувати будемо.
І за те, що нас прийняли, і за те, що сховали.
Дякую господині та господарю за теплу хату. Та молодим дівчатам за стіл багатий.
І вам всім дякую, що прийшли до нас.
Ми гуляли, веселились, усім весело було.
Вечорниці завершились і, здається, все пройшло.
Ні, так просто не проходить. В серці струночка бринить. Про Андріїв вечір спогад в нашім серці буде жить.